Ужгород, центр міста, вулиця Жупанатська, знак «Зупинку заборонено». Тим не менше водію цієї іномарки до правил дорожнього руху байдуже. Не бояться правоохоронців і інші шість водіїв, припарковані на забороненій зоні.
Хамуваті попросту. Ну, не мають культури, чекають від інших людей то, що самі не хочуть робити. Просто-напросто. У нас все так в суспільстві.
Така картина з боку місцевих водіїв і біля скверика поблизу СБУ. Той же знак, знову ж таки купа машин. Один з водіїв набрався сміливості, припаркувався прямо на пішохідному переході.
Заважає. І взагалі шофера не дивляться правила. Взагалі не дивляться. Перейти не можна. На перехід не можна, дітям особливо перейти.
Ось цей громадянин взагалі вирішив не морочити собі голову, шукаючи місце на проїжджій частині. Зупинив авто на тротуарі.
Водії. Та бо совісті нема просто.
А що водіям? Вони поспішають хто на роботу, хто по магазинах. Подумаєш, порушили правила руху. Не бояться зупинятись уже й на автобусних зупинках. Чому водії собі дозволяють паркуватись в недозволених місцях прямо в центрі міста, питання поки без відповіді. Тим більше, що за це ж ніхто і не карає. Машина з представниками ДАІ промчала по своїх справах, а на порушників інспектори уваги навіть не звернули. А місцеві органи самоврядування займаються більш важливими питаннями. Тому, на жаль, питання парковок наразі в обласному центрі таке, яким воно є.